На Здолбунівщині уже тиждень нічим дихати. Дерманцям допекли декілька десятків бочок на околиці села. Сюди більше не женуть на випас худобу, навіть картоплю вибирали через силу.
Вибирали картоплі і в роті до того, от зараз язик пече, що я тут скільки п'ятнадцять хвилин стою. Такий смердючий ядовитий, ядовитий смердючий запах.
Спершу вони думали, що у цих пакунках селітра. Згодом пішли з'ясовувати про них до сільського голови. Але і йому було невтямки, чиї це бочки та що у них.
Я був в Києві на семінарі, ніхто не попередив. Тільки мені позвонили в Київ, що така ситуація і те все. І почалось, зав'язалось тут і те все. Ну, люди недовольні тим, що в нас зробили перевалочну базу.
Питати дозволу чи бодай ставити до відома про складування бочок із хімічною отрутою у місцевих і не мали, пояснили сільському голові. Ті, хто привезли ці бочки сюди – виконавці державної програми з очищення території України від непридатних хімічних засобів захисту рослин. Частина цієї отрути останні десяток років зберігалася у цьому приміщенні із дірявим дахом. Із бетонних контейнерів хімічну сполуку перепакували та довезли ще із сусіднього села Гільча, щоб усе разом вивезти на утилізацію до сусідньої Польщі. Однак транспортування затягнулося.
Договір не передбачає, що, тобто, наступило двадцять перше число, от, і приїхала машина і забрала. Тому що е, графік, як, грубо кажучи, плаваючий, і знову ж таки ми ж бачимо, якби це було е, заплановано, от, скажімо, і в нас е, та, та кількість по інвентаризації сходилася е, з, з фактична, з фактична, яка є на бумазі, то, звичайно, можна було б щось е, планувати і робити.
На паперах цьогоріч зі Здолбунівського та Ошанського районів відповідно до програми мають вивезти шістдесят одну тонну пестицидів. Однак, коли небезпечні сполуки починають піднімати та перепаковувати, їх виходить більше. У двох селах Здолбунівського району зібрали на шість тонн більше, ніж запланували. Уміст цих пластикових бочок називають бомбою зі сповільненим механізмом. Які саме пестициди, гербіциди та інші небезпечні хімічні сполуки до них запакували, достеменно ніхто не знає. Сюди, на територію села Дермань-два, понад двадцять три тонни хімічної отрути привезли із двох занедбаних колгоспів. Цим сполукам щонайменше тридцять років. За збір та переробку цих гербіцидів відповідає ізраїльська фірма ес ай Group Consort ел те де. Утилізація однієї тонни державному бюджету коштує двадцять дві з половиною тисячі гривень. Місцеві обурюються, роботу виконавець проводить неякісно.
Чуже нам попривозили, а нашого там, ну може там і не тонни, може там кілограм десять-двадцять, але воно лежить і, мабуть, воно залишиться.
Хто подбає про бетонні контейнери та цегляні сховища для отрутохімікатів, людям так і не відповіли. Вони домовилися чекати до понеділка, щоб вивезли бодай гербіциди. Якщо справа з місця не зрушить, обіцяють вийти на протест. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.